Доброго мирного дня, <coughs> дорогі глядачі. Дивіться, продаю такого ЮМЗа. Кому потрібен. Залив він тільки що воду, зараз будемо його запускати. Дивіться, заводиться на стартері, на акумуляторі. Стоїть шістдесятка. Із автомобіля легкового заводиться. У баку е, сам перероблював, стоїть фільтра, їх не було. Я попав на розпределитель, зробив фільтра, залив нормальне масло, тобто все має працювати. І працює, і буде працювати. По резині ось так. Навіска вся комплектна. Е, єсть, е, є перемикач е, гідравліки, але треба шланги. Один іде на причіп, а другий іде на е, підняття е, на навіску, на оцю на задню. Переключаєш, або навіска працює, або перекидає причіп. Ну, то, що тут розпределитель один штатний стоїть, того його не вистачає. Зробили таким чином.